Мій друг, живи. Живи тим життям, що призначене саме тобі. Неповторним, ні на чиє не схожим, унікальним, саме таким, яким воно й має бути, з усіма його складниками, оскільки твоє життя і є ти. І всі прожиті та майбутні роки, всі люди, події та явища, що оточують тебе, всі емоції, дії та знання, що наповнюють тебе, це твоє життя і це ти. І без чогось вище переліченого ти вже не будеш собою. Тож не живи з огляду на чуже життя, живи своє. Дивись всередину, а дій назовні. Створюй шкалу цінностей, спираючись на думку, а що я залишу після себе нащадкам? Що корисного я можу зробити? Живи, віддаючи і творячи, і тоді ти зрозумієш, що означає справжнє багатство. Роби так, як хочеш, щоб чинили з тобою, і з твого життя зникне несправедливість, а на її місце прийде розуміння причин та наслідків. Проживи своє життя зі змістом та усвідомленням, що ніхто не має права диктувати тобі, як жити, і нікому з людей не надано право оцінювати якість твого життя. Нікому, окрім тебе самого. Розпорядися цим правом на благо. Цінуй свій час, той єдиний непоправний ресурс, даний кожному з нас у дуже обмеженому обсязі. Не дозволяй його красти в себе. Не марнуй сам і не кради його в інших. Помиляйся. Дозволь собі це, і ти станеш на шлях пізнання. Не страшно помилятися. Куди страшніше не робити з помилок висновків. Дуже дивно, що мало хто це усвідомлює. А дозволяючи помилки собі, ти станеш терпиміше ставитись до помилок інших. Не бійся сумувати. Це життя, дане нам у відчуттях, а смуток – одне з них. Він дозволяє краще зрозуміти себе, свій внутрішній світ, перезарядитися. Головне – не відійти безповоротно. Все хороше в міру.
Не бійся боятися. Це так само природно і насамперед страх захищає тебе від невідомого. Але щоб не жити в постійному страху, необхідно позбавлятися прогалин у знаннях. А для цього пізнавай, намагайся жити усвідомлено і не припиняй вчитися. Помилка думати, що ти все знаєш. Зійшовши зі шляху пізнання, ти ступаєш на стежку невігластва, а ця стежка – причина всіх наших бід. Дякуй та люби. Завдяки подяці та вдячності ти усвідомлено наповнюєш своє життя, а проявляючи любов, ділишся своєю наповненістю з іншими, тим самим знову збагачуючи себе. Адже, як я говорила вище, все, що оточує тебе, це теж ти. Радій дрібницям, бо все дрібне для когось велике, а велике для когось дрібниця. Все відносно і зазвичай є частиною чогось. Вір. Вір у себе, як у сотворця, у свою значущість і визначеність, у свою велич і подобу, у той задум, частиною якого ти покликаний бути, і маєш на це повне право. І вірячи, твори. Твори реальною дією. Мрій і втілюй свої мрії. Твори своє життя таке, яким воно й має бути. Неповторним, наповненим змістом, на благо собі та світу. І тоді, озираючись назад і даючи оцінку, ти сміливо скажеш собі: «Я живу». З вами була Маріанна. Я бажаю вам радості, любові та віри в себе. Якщо бажаєте подякувати мені за цю мотивацію, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!